Перше питання ми поставимо про те, що відомо станом на зараз, про наслідки ворожого удару по медичному закладу в Дніпрі. Ось щойно прочитав, що двоє загиблих і 25 поранених. Будь ласка, розкажіть нам більше.
На жаль, можу тільки додати те, що вже троє людей, які загинули з-під завалів, знайшли третю людину, яка загинула. Ну, от, більше 20 людей вже отримують медичну допомогу. Троє з них у принципі, важкому стані. Двоє дітей серед цих постраждалих 3 і 6 років. Можу сказати також, що це є мій рідний округ, це мій рідний край, де дуже багато проводимо часу, де дуже багато живе людей. Будинки, які поруч стояли, навіть не дуже поруч, повилітали вікна. Дуже-дуже багато звернень громадян про те, що є легкі тілесні ураження через осколки, тому що було надзвичайно несподіваний удар і, на жаль, не було тривоги об'явлено. Я думаю, що це пов'язано з тим, що була якась чи С-400, чи С-300, ну, та ракета, яку не змогли попередити. От, всі вже були на місці подій, всі вже працюють над тим, щоб максимально швидко. Ну, зараз вже локалізували пожежу, але триває рятувальна операція. Надалі
Будь ласка, була інформація спершу про те, що є зниклі безвісти, є люди, яких не можуть дошукатися, яких ще не виявили.
рятувальники.
Як зараз ситуація? Чи є ще хтось, кого не можуть знайти, або чиє місце знаходження не встановили?
Так, ще є ті, кого не можуть знайти. Одна з людей, яку не могли знайти, от, це людина, про яку я кажу, яка загинула, на жаль, яка була під завалами.
Оце третя людина, про яку ви сказали, так?
Так. Це третя людина, з якою не було зв'язку.
Чи за припущеннями надзвичайників ще хтось може бути під завалами?
За припущеннями надзвичайників ще можуть бути під завалами, тому що дуже, я ж кажу, таке, знаєте, надлюдне місце, і ветеринарна клініка, і, в принципі, дуже часто там і прогулюються люди, і ми знаємо, що один загиблий просто йшов поруч мимо, там дуже людне місце, дуже людне.
А скажіть, будь ласка, ось я просто мені ваша думка цікава, як і депутата, та й загалом мешканця Дніпра. Пишуть про те, що відома блогерка Алхім писала про цю лікарню от незадовго до цього ракетного удару. Вона має величезну кількість підписників. Ну і писала про те, що от в лікарні переповнені військовими і так далі. Скажіть, будь ласка, це якось обговорюється в самому місті, можливо, серед людей, серед тих, кого ви знаєте, чи це може бути взагалі не пов'язано? І як взагалі, от як бути, коли з одного боку люди пишуть, що ну треба допомогти, військові там, а вороги, які підписані на багатьох блогерів, бо багато цих блогерів, ну, зокрема, ця дівчина, вона взагалі заперечила російську агресію і працювала на російську аудиторію. Зараз, правда, вже волонтерить, ну, принаймні там пише, що вона, от ми її зараз бачимо.
Пише, пише.
Ну, пише, говорить російською, між матюками інколи трапляються такі нормальні слова, але дуже рідко, звинувачує всіх, всіх стадом називає бидлом. Але суть не в тому. От це є факт. Як тут бути? Можливо, ви скажете свою думку, можливо, якось законодавчо заборонити, принаймні в Дніпрі, як в прифронтовому місті, та й в інших містах таке робити. Ну, бо це ж, навіть якщо в цій лікарні, не по цій лікарні поцілило. Ну, побачила людина, що військових багато. Ой, хлопчики наші, дайте там рушнички, трусики купимо, шкарпеточки купимо. От багато хлопців в поліклініці. Давай, і тут прилітає ракета. Ну, от треба з цим щось робити, будь ласка.
Дивіться, ну, я вам скажу, що ну, там ті колеги, там, з ким я розмовляв, так сильно цей момент, ну, цю персону не обсуждають. Також, в принципі, бачив, мабуть, як і ви, на телеграм-каналах її там останні якісь там виступи, якісь там слова. Для мене це, в принципі, шок і не дуже зрозуміла взагалі людина. Ну, ми кажемо про те, що допомагати, але я вам скажу, що всі ми зараз допомагаємо, особливо в Дніпрі, але є такі, знаєте, є етика, є чіткі правила, коли ми, ну, не називаємо, де лікуються військові, навіть якщо це, там, можна сказати, всі про це знають, ну, ми про це не кажемо. А особливо, якщо людина, в якій є в підписниках там багато людей з ворожої сторони, скажімо так, то, звичайно, що, ну, я думаю, що на даній ситуації будуть займатися, в принципі, компетентні правоохоронні органи, які, в принципі, розберуться і дадуть оцінку, тому що якщо є якісь ознаки злочину, то будуть розбиратися. Якщо ні, то, мабуть, мінімум це потрібно проводити бесіди з подібного роду. Ну, у нас війна, це ж не якісь, це ж не жарти. І такі моменти, які можуть хоча б на 1% дати наводку або якісь там ще негативні наслідки для військових, або для країни, або для громадян, то треба цей момент дуже сильно відслідковувати.
Данило, власне, те, що ви сказали про ракети, якими, можливо, вдарили по Дніпру, є теж інформація, слова речника командування повітряних сил Ігната про те, що війська РФ найімовірніше поцілили по Дніпру зенітними керованими ракетами С-300 або С-400. Тобто інформація, власне, зараз є така. Я ж би хотіла запитати, власне, в тому контексті, про що ми говорили. Дніпро від початку війни, ще з 2014 року, був чи не першим містом, куди потрапляли поранені, травмовані військові. Так? Тобто завжди в Дніпрі було багато медиків, які працювали з військовими, багато військових, які не воювали, а, власне, перебували на лікуванні, і вже з Дніпра їх транспортували в інші міста після надання отієї першої допомоги. Чи в місті є якась система безпеки для цих військових? Вони ж фактично, коли лежать в шпиталях, вони залежні від дуже багатьох людей.
Так, я вам скажу з цього приводу навіть такий маленький приклад, що приїжджали до міста журналісти з Данії, акредитовані і ліцензовані, і все про них знають. І вони зі мною зв'язалися з приводу того, щоб поспілкуватися в якійсь з лікарень з військовими. І я вам скажу, що коли я це питання почав задавати керуючим лікарнями, там, генеральним директорам, то є категорична заборона, ну не можна до військових долучати будь-то іноземний журналіст або ще хто. Ну, такі є, знаєте, закон, таке правило. Оце є їх безпека, це є їх... Так, звичайно, ми бачимо, ми знаємо люди, які перебувають, особливо перший час після поранення в наших лікарнях, тому що Дніпро найближче місце і найпотужніше в плані, ну, я вважаю, сьогодні військової такої медицини. Ну, не хочу образити не Київ, там, не Львів, не Харків, але у Дніпрі, в тому числі мій колега Сергій Риженко у лікарні Мечникова, і дуже-дуже багато, які всі знають, що перші допомоги, звичайно, що тут отримують і далі вже вирушають до лікування у профільні якісь заклади.
Ну, і я так розумію, що зараз роботи рятувальні і згасіння пожежі, подолання наслідків цього удару ракетою тривають, так, біля цієї поліклініки і ветлікарні?
Так, Я тільки звідти приїхав і, в принципі, ну, можна сказати, що, ну, пожежа доволі таки, ну, на мій погляд, ну, квадратів, може, 400-500 охопила, і її локалізували, вона вже не розповсюджується, але рятувальники працюють, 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 вони реально, як і, в принципі, знаєте, кожен на своєму місці лікар і ПВО наше, і журналісти. Я вважаю, це всі у нас зараз українці, всі вони боги, які роблять свою справу і роблять її дуже щиро, дуже потужно і дуже, знаєте, самовіддано. Сьогодні рятувальник кидається в вогонь, сьогодні його зустрічає лікар всього в крові постраждалого, везуть, лікарі зустрічають і так далі, і таке інше. Тому, знаєте, кожен на своєму місці робить дуже велику справу.
Тож, знаєте, ще до слова, от чому поліклініки, скажімо, теж зараз є місцем, про яке не варто говорити, тому що згідно з останніми рішеннями ну, влади і міністерства, що в цивільних поліклініках теж тепер, ну, одним словом, можуть бути військові. Тому тут важливо взагалі не говорити, не тегати, не показувати нічого. І тут, ну, мають бути робота, звичайно, і правоохоронних органів, і Служби безпеки, ну і всіх небайдужих, з цим треба щось робити. Якщо, Оксана, ще є запитання, то...
Я дякую. Я тільки хотіла додати, що є, власне, зараз інформація від мера Дніпра Філатова про те, що припущення є, що саме відбувалася перезмінка в поліклініці в той час, коли це трапилося, і про те, що тривають пошуки трьох лікарів.
Угу.
Попередньо вони не знаходились під завалами, але з моменту прильоту на зв'язок так і не вийшли. Тож, наскільки я розумію, зараз у Дніпрі шукають ще трьох людей, трьох лікарів, і я сподіваюся, що їх знайдуть.